Седюк у смокінгу та за ґратами. Нашого особливого Віталія Седюка заарештували в Лос-Анджелесі за незаконне проникнення на церемонію Грэмми. Він зайшов до зали разом із Кетті Перрі, сів на місце соліста Maroon 5 та ледь не отримав нагороди замість Адель. Про приголомшливі пригоди всюдисущого Віталія Седюка на Грэмми, за що він уже цієї суботи має з'явитися в суді. Дивіться далі в сюжеті.
Віталій Седюк знову у центрі уваги. Це відео із церемонії вручення найпрестижнішої музичної премії Грэмми б'є рекорди перегляду в інтернеті. Його світлини майже в усіх американських таблоїдах. Такої провокації на заході, де чатували тисячі охоронців, ніхто навіть не очікував.
У це важко повірити, володарка шести Греммі Адель.
Не очікував на це і сам Віталій Седюк. Каже, усе вийшло випадково. На церемонію вручення Грэмми він прийшов без запрошення, разом з друзями. Заховавшись за широкими персами Кетті Перрі, пройшов охорону. Його обшукали, але про запрошення так і не запитали. Седюк спокійно пройшовся за лаштунками, сфотографувався з Адель та зручно влаштувався поруч із Джастіном Тімберлейком і Джесікою Біль. Місце в залі Седюк зайняв Адама Левайна, соліста гурту Maroon 5. Через це Адамові довелося всю церемонію сидіти на підлозі. І ось він, кульмінаційний момент. Адель називають найкращою соловиконавицею поп-музики. Вона піднімається на сцену отримати Грэмми, а там на неї вже чекає Віталій Седюк. В інтерв'ю американському таблоїду «Голлівуд Репортер» Віталій зізнався, цього навіть він від себе не очікував. Адель як співачку він обожнює, і ідея зустріти її на сцені виникла випадково.
The idea
Я не планував піднятися на сцену, це прийшло мені в голову в останню хвилину, навіть в останню секунду.
Седюк був за крок від золотого грамофону.
I pretended that
Я зробив вигляд, що це нагорода для мене. Сказав: дуже дякую, це приголомшливо отримати таку нагороду. А потім я сказав Адель: дякую, Адель, ви моє натхнення.
Отримати Грэмми Віталію завадила Дженніфер Лопес, яка обережно попросила його піти зі сцени. За лаштунками на нього вже чекали поліцейські. Ніч Віталій провів за ґратами, у смокінгу і в краватці метелику. Американці уже назвали Віталія Седюка найвідомішим журналістом-провокатором. За останні 2 роки журналіст телеканалу 1+1 устиг подарувати Мадонні квіти, які вона ненавидить.
You're my princess. Thank you so much.
Зробити пропозицію Кейт Мідлтон.
Кейт, зачекай, у мене для тебе є обручка.
А нещодавно навіть міцно за слав'янською традицією поцілувати Уілла Сміта і отримати від людини у чорному ляпаса. Віталій каже, про жодну з цих історій не шкодує. Провокація зірок для нього – це спосіб розкрутити їх на незвичну реакцію.
Reporter, I
Я роблю це не просто так, це частина моєї роботи журналіста.
TSN особливе. 1+1.